Ну що, народ, неділя і знову маємо дощ. Вечір неділя. І передає на цілу практично ніч, і вівторок ще передає, і, і далі там, ну, синоптик пару день погоди, далі знов Метеор сайт показує далі трошки доща, не знаю. Ну, що є, то є вже. Погодою ми не покеруємо, ще дай нам погодою керувати, то вже ми накеруємо, як то кажуть. То бачите, агрохолдинга сої, тут вода жовтіша, то людська соя. Повторюється погода, як в двадцять другому році колись була. Місяць дощу, соя потім поганої якості була. Ну але що вже є? Бо соя практично повністю вже достигла, але що, треба всього-навсього сонця і жари, тепла, бажано чуть вітру, щоб просохло. Вже листя немає, ну але що є. Мусимо чекати, бо вся озимина теж після сої має сіятись.